Всім привіт! Моє відео присвячено історії. Я буду навчатися у сьомому класі і вивчати історію середньовіччя. Давайте разом зі мною вчити історію. Різні люди, політики, історики по-різному оцінюють середньовіччя. Одні стверджують, середні віки – це 1000 років історії. Це життя 40-50 поколінь. Це історичні хроніки, фортеці і замки, собори, рицарі. Це період лицарських турнірів і боротьба за даму серця та дотримання правил честі. Інші стверджують, що середньовіччя – це нецікавий і похмурий час. У цей період була трійця лих, епідемії, війни і голод. Хрестові походи, які організовувала церква, в яких гинули люди. Чорна смерть, епідемія чуми, через яку загинуло дуже багато людей. У цей період панували пірати, які грабували чужі кораблі. То що ж насправді принесло середньовіччя людям? Добро чи зло? Середньовіччя називають темними віками. Періодом занепаду блискучої античної культури. Антична культура – це означає культура греків та римлян. У цей період панував релігійний фанатизм, сліпа відданість своїй вірі і нетерпимість до інших вірувань. А з якою думкою погоджуєтеся ви? Пишіть в коментарях вашу думку про часи середньовіччя. Що середньовіччя принесло людству – добро чи зло? Історія поділяється на певні періоди, а саме історія стародавнього світу, середніх віків, нова і новітня історія. Найбільший період історії – історія стародавнього світу. Він починається від початку виникнення людини до 476 року падіння Західної Римської імперії. Хронологічні межі періоду середньовіччя від 476 року падіння Західної Римської імперії до відкриття Америки Христофором Колумбом у 1492 році. Період нового часу триває від 15 століття до початку 20 століття. І новітній період 20-21 століття. Поняття середньовіччя з'явилося у 15 столітті. Його придумали італійські вчені. Середні віки назвали так, тому що вони знаходяться всередині між історією стародавнього світу і новим часом. Існує наука про середньовіччя, яка називається медієвістика. Середньовіччя поділяється на такі періоди: раннє, розвинуте і пізнє. Раннє середньовіччя – кінець 5-10 століття. Розвинене середньовіччя – 11-перша половина 14 століття. Пізнє середньовіччя – друга половина 14-го, кінець 15 століття.
Історичний період – це великий проміжок часу, який відрізняється змінами у житті людства. Щоб краще зрозуміти сучасність і не робити помилок, люди вивчають минуле. Чи пов'язане середньовіччя із сучасністю? Як ви думаєте? Виявляється, пов'язане. Сучасні країни Англія, Франція, Швеція, Італія виникли у період середньовіччя. Замки і фортеці, які є у кожній країні, збудовані за часів середньовіччя. У кожному місті є ратуша. Це будинок, у якому засідав магістрат. Магістрат – це уряд міста. У період середньовіччя церква поділилася на католицьку і православну. Це відбулося в 1054 році. Ця подія дістала назву схизма, церковний розкол. Католицькою церквою керував Папа Римський, який знаходився в Римі, а православною – патріарх, який жив у Константинополі. А в Азії зародилася нова релігія – іслам. Іслам зараз поширений у багатьох країнах Азії. У період середньовіччя будували багато церков і соборів. Деякі з них збереглися до наших днів. У період середньовіччя виникли два архітектурних стилі – романський і готичний. Назва романський походить від слова римський. Романський стиль склався на основі римських базилік. Базиліка – прямокутна будівля, розділена рядами колон. Там відбувалися колись судові засідання. У романських будівлях товсті стіни і вікна та як щілини. Та масивні колони, вони нагадували фортецю. На зміну романському стилю прийшов готичний. Готичний походить зі слова готи, це такі племена. Батьківщиною його була Франція. Готичні собори були дуже високими. Інколи вони досягали висоти сучасного 40-поверхового будинку. Були та як сучасні хмарочоси. Готичний собор мав легкі колони, вкриті кам'яною різьбою і численними статуями. Вони мали дуже красиві вікна з кольорового скла. Їх називали вітражами. На вітражах були зображені рицарські турніри, побутові та релігійні сцени. Готичні собори вміщують до 10 тисяч людей. Багато творів написано про середньовіччя, наприклад, Робін Гуд, Айвенго. Надзвичайно захоплюючі фільми про середньовіччя. До речі, я зробив топ фільмів про середньовіччя. Залишаю вам ссылку в описі. У середні віки з'явилися перші школи й університети. Багато з них збереглися до сьогодні, наприклад, Оксфордський, Кембриджський. У цей період було започатковано книгодрукування. У 1445 році Йоганн Гутенберг придумав друкарський верстат. Книжка стала дешевшою. Це сприяло розвитку освіти. До цього часу книжка була рукописною, тобто писалася від руки. Вона коштувала як цілий будинок.
Вам відомо, звідки беруться наші знання про середньовіччя? Про минуле допомагають дізнаватися історичні джерела. Основні із них – це усні, писемні і речові. До речових джерел належать зброя, знаряддя праці. Чимало архітектурних пам'яток збереглося до наших днів і творів мистецтва. Ми їх можемо побачити у кожному місті або у музеї. До писемних джерел належать літописи, записи найважливіших подій з року в рік, їх називали у Європі хроніками. Документи, щоденники, договори, середньовічні книги, церковні проповіді, листи, життя святих, біографії, родослівні, наукова та художня література. Це усе писемні історичні джерела. Багато писемних джерел зберігаються у сховищах, архівах. Архів – це установа, в якій зберігаються старі документи. До усних джерел належать міфи, казки, билини, перекази. Пам'ять про минуле зберегли середньовічні легенди про богів, володарів і героїв. Всесвітньо відома легенда про короля Артура і лицарів круглого столу. Вважається, що король Артур жив на початку VI століття. Він очолив війну бритів проти племен саксів. Захищав слабких, сиріт і вдів. Йому допомагав в цьому його друг Мерлін. Одного разу у бою із ворогами король був смертельно поранений. За легендою, добрі феї відправили його на острів Авалон, щоб там вигоїти його рани. Чимало англійців вірили, що Артур живий і він прийде їм на допомогу, коли буде скрутний час. Дізнаємося про середні віки з народних звичаїв та обрядів. Чимало дитячих ігор виникло у період середньовіччя. А саме, гра у піжмурки, лялькові вистави та різні карнавали, гра у солдатики. Чимало цікавого розповідають середньовічні печатки, монети і герби. Період середньовіччя надзвичайно цікавий і багатий на події. Вчені алхіміки шукали панацею ліків від усіх хвороб, хотіли створити філософський камінь, щоб перетворити звичайний метал на золото чи срібло. А вчений Роджер Бекон ще у середньовіччі передбачив створення машин, літаків та підводних кораблів. Чи сподобався вам період середньовіччя? Пишіть у коментарях. Дякую всім, хто мене підтримує, хто дивиться мої відео, хто ставить лайки і підписаний на мій канал. А хто не підписаний, також підпишіться на мій канал. Тоді ви будете мати змогу навчатися разом зі мною. Дякую всім, хто дивився це відео до кінця. Підтримайте мене лайками і коментарями. Чим більше буде лайків, тим швидше вийде продовження.